Чи підтримуєте ви обмеження публічних розваг під час війни?
По-перше, хочу сказати, що це спірне питання.
У мене двояке ставлення.
Не підтримую.
Публічні заходи — це зазвичай є ціллю номер один для ураження, адже зрозуміло, що це буде відразу багато жертв.
Будь-які розваги, будь-які такі для людей мають бути, тому що це війна, хоч це і війна, але в будь-якому випадку потрібно щось проводити.
Наприклад, від шістнадцяти до двадцяти п'яти років, от для них це дуже добре, тому що от я коли жив і був в їхньому віці, я міг ходити і в нічні клуби, і куди завгодно тоді. І у мене це було. То дуже несправедливо, що у ї-, у них цього нема.
Це дуже небезпечно, особливо для тих, хто буде в цьому брати участь. І з однієї сторони, варто би зменшити їхню кількість. Ну, з іншої сторони, потрібно підтримувати культурний розвиток України, тобто культурні заходи, вони привертають увагу до війни, і вони тим самим підтримують війну фінансово. Але це є цілями ураження.
Це було б неповагою до військових, які зараз захищають нашу територію. А ми, ну, скажімо так, розважаємось.
У мене дуже багато знайомих знаходяться зараз в зоні бойових дій, а деякі навіть в окупації. Ну, і я знаю, як вони страждають на даний момент. Веселитись не хочеться. І я такі заходи зараз не відвідую.
Зараз такий важкий час. Публічні заходи так, а розваги ні.